Ребяточки, перш ніж говорити сьогодні за хірургічний інструментарій, ви пам'ятаєте, що ми розбирали з вами на лекції оперативна хірургічна техніка. І однозначно ви повинні знати, що таке операція. Ви повинні знати абсолютні та відносні покази та протипокази до операції. Ви повинні володіти, скажімо так, знати, які етапи любого оперативного втручання. Якщо ви будете медичними сестрами оперблоку, зокрема, то ви не то, що повинні знати, ви його будете знати на пам'ять всі етапи оперативного втручання. Чому ви це будете знати? Тому що ви медична сестра, яка буде готувати інструментарій для того чи іншого оперативного втручання, і відповідно вона повинна знати кожний етап, який іде за іншим, і що подати для хірурга і його асистентів. Але як би ми не говорили, що б ви не читали, ви побачите, любе оперативне втручання, чи то діагностичне, чи то лікувальне, воно не може, ребятки, вот этот звук уберите, воно не може бути без хірургічного інструментарію. І коли ми з вами говорили на лекції, ви пам'ятаєте, що взагалом хірургічний інструментарій ділиться на дві групи – загальний хірургічний інструментарій і спеціальний. Що це таке? Любе оперативне втручання не може обійтись без скальпела, голок, затискачів, цапок і таке інше. Тобто це ті інструменти, які використовуються незалежно, яке б то було оперативне втручання. Це є загальний інструментарій. І є певні спеціальні інструменти, які використовуються лише при апендектомії, лише при холецистектомії, лише при трепанації черепа. Наприклад, є певні інструменти, які використовуються при трепанації черепа, і ми їх ніколи не використаємо при апендектомії. Це є спеціальні. Отож, ми сьогодні з вами будемо протягом цих 15 хвилин я вам покажу, а далі в своїй відеофільмі ви будете вчити ці інструменти. Ми сьогодні знайомимося з першим стендом. Переважно перший стенд складається з інструментів загального призначення. Номер один. Я перепрошую, візьміть, дайте мені, дай ключа і хай принесуть методичку з інструментами. Номер один. Це є пінцети. Загальний хірургічний інструмент. В даному випадку ви бачитимете три пінцети. Перший пінцет хірургічний, який є абсолютно з загального зразка пінцет і закінчується такими нарізками на зубчиках. Другий пінцет це є анатомічний, крім тут відсутні нарізки на зубчиках, але наявні два таких гачечки. І зубчато-лапчатий. Хочу зразу сказати, що перший пінцет анатомічний, це пінцет, якщо взяти по функції, це група інструментів для утримування органа, зв'язок, апоневрозу і таке інше. Так от перший анатомічний пінцет, він є малотравматичним, і ми їм можемо утримувати іменно цим пінцетом, ми анатомічним, ми можемо утримувати внутрішні органи, ми можемо утримувати судинки. Вони не травмують серозу Органа. Якщо ми будемо говорити за другий пінцет, який є хірургічним із такими гачечками, то цей уже він більш міцно тримає, ми їм утримуємо м'язи, апоневроз, шкіру, підшкірну жирову клітковину, і він є травматичним. Їм уже ні в якому випадку ми не утримуємо внутрішні органи. Другий номер. Другий номер – це теж інструменти загального призначення, це ножниці. Ножниці Купера прямі та зігнуті, ножниці для глибоких порожнин, далі прямі та зігнуті Купера і останні п'яті ножниці, ви такі бачите, зігнуті вони по площині із таким гудзиковатим завершенням. Це є ножниці для розрізання, наприклад, пов'язок. Ну, не гіпсових, але для розрізання пов'язок. Оцей гудзиковатий таке закінчення дає, що коли ми беремо під перев'язувальний інструмент, ми не можемо абсолютно розрізати або поранити шкіру нашого пацієнта. Третє, це теж ножниці, але ця група ножниць – це є судинні ножниці, уже спеціального призначення. Їми ми розсікаємо лише судинки, які є в діаметрі декілька міліметрів, малесенькі. І ви бачите, наскільки вони мало травматичні. Це є судинні ножниці прямі, зігнуті по площині і зігнуті по вертикалі. Четверте, це загальний хірургічний інструментарій, це цапки, або ще кажуть затискачі для білизни. Крамельйони ми їх ще по-іншому називаємо. Ви бачите, вони такі є колючі, закінчуються такими зубами двома гострими, але це для того, щоб ми захопили і хірургічний матеріал, який буде обкладати рану, тобто операційне поле ми будемо їм обкладати, і відповідно ми їх захоплюємо за шкіру, підшкірну жирову клітковину. П'яте. П'яте – це теж загальний хірургічний інструментарій, це скальпеля. Скальпель черевцевий, ось цей довгий, скальпель довгий для розсічення нориць, скальпель одноразовий зі знімним лезом, скальпель багаторазовий зі знімним лезом і знімні леза, короткі та довгі знімні леза. Ви розумієте, жодне оперативне втручання ми не зможемо зробити без скальпеля, без того, щоб розкрити шкіру, підшкірку, м'язи та інше. До речі, різні тканини по-різному і розкриваються. Деякі розкриваються за допомогою скальпелів, деякі розкриваються за допомогою, ми будемо з вами зараз розглядати ампутаційні ножі, деякі за допомогою ножниць, а деякі тупим методом, шляхом заведення корцанга і розведення його бранші. Наступне, шосте і сьоме – це є інструменти загального призначення. Зараз я втічу, щоб ви його бачили.
Інструменти загального призначення – це є кровоспинні затискачі. І якщо подивитися на шосте, якби ми його розкрили, то це є затискач Кохера. Він прямий і зігнутий, але в чому його суть? Є нарізки на браншах і в кінці знову ж є оці два гостреньких гачечка. Тобто це означає, що цими двома затискачами Кохера ми затискаємо судини, які йдуть в шкірі, підшкірі, м'язах, апоневрозах, фасціях. Вони гарно тримають, гарно утримують, але вони можуть травматизувати. Но м'язи не настільки ніжні, не настільки травмуються, і того ми їм затискаємо іменно в цих тканинах судини. Якщо ми говоримо за сьомий затискачі Більрота, то вони менш травматичні, але вони менш і утримують. Їми вже затискаються безпосередньо судинки у внутрішніх порожнинах, наприклад, і вони вже менш сильно тримають судинку, але вони не наносять травматизацію для серозної оболонки судини. Восьме, це теж затискачі, але це затискачі спеціального інструментарію групи, це затискачі по типу москіта. Чим вони відрізняються від Більрота? Тим, що їхні бранші, не бранші, а робоча частинка завужена. І вони такі, знаєте, як носик у комара, москіта. Їми можна залізти у тверду мозкову оболонку, їми можна залізти в саму судинку. Тобто вони заходять в самі малодоступні місця, і ми можемо там затиснути судинки. Дев'яте – це спеціальні хірургічні інструменти, це є скоби Мішеля ось ці, і, відповідно, апарат для зняття та накладання скоб Мішеля. Використовується в травматології. Десяте, 11-те і 12-те – це інструменти загального призначення для зшивання тканин. Так, десяте – це є голкотримач Матьє, прямий та зігнутий. 12-те – це голкотримач Гегара, короткий та довгий для роботи в порожнинах. І 11-те – це голки. Голки розрізняють колючі, ріжучі та атравматичні. Якщо взяти перші 4 голки, це є ріжучі зверху донизу. І яким чином вони відрізняються від колючих? Якщо ми пересічемо їхній поперечник, то в поперечному розрізі вони будуть мати трикутничок. Це означає, що вони проходять крізь шкіру тверду, на п'ятках, на руках, наприклад, на спині, крізь м'язи. Вони, проходячи тканини, ніби прорізують ці тканини, тому їх називають ріжучі. Але ми цими голками ніколи не будемо шити внутрішні органи. Бо якщо ми будемо шити цими ріжучими голками печінку, там, наприклад, селезінку чи кишечник, ми їх травмуємо повністю, бо вони прорізають тканину. Відповідно, для ушивання внутрішніх органів ми використовуємо інші 4 голки, які є колючі.
І в поперечному зрізі, якщо ми їх зріжемо, вони будуть діаметр коло, і вони менш травматичні. Ну і, звичайно, якщо ми працюємо з обличчям, якщо ми працюємо з молодими пацієнтами, які не хочуть мати шрамів, рубців, то ми працюємо з самими малесенькими голочками на кінці, це атравматичні голочки, до них завжди ще, як правило, прикріплена ниточка. В більшості випадків це вікріл, лавсан, можливо, вона тонесенька, деякі з них самостійно розсмоктуються, деякі не розсмоктуються, але, як правило, в атравматичних голках вони мають цей вікріл розсмоктуватися. Чому? Тому що ми нитку при накладанні атравматичних швів навіть не виймаємо. Наступне, 13. 13 – це інструмент спеціального призначення, це затискач Фарабефа, о, перепрошую, Федорова. Використовується він для апендектомії, для холецистектомії, коли нам треба накласти затискач на дуктус цистикус і розсікти його, або нам коли треба накласти затискач на апендикс і розсікти між двома затискачами, сформувати так звану культю апендикса. 14. Це інструменти загального призначення, це не що інше, як корцанг, прямий та зігнутий. Корцанг, дівчатка, ви будете використовувати для формування тупферів, сушіння порожнин, раньової порожнини. Це 14. 15. Це теж затискачі, але це затискачі кишкові. Вони такі м'ягенькі, вони ніколи не травмують серозу оболонку кишківника. Вони ніби так розчавлюють, але не травмують. Прямий та зігнутий кишковий затискач. І під 16 ви бачите такий затискач із трикутним отвором на кінці, з трикутничками. Це затискачі для м'яких тканин. Ми їми можемо затиснути печінку, підшлункову, ну легені трошечки більше використовуються, язик, якщо нам потрібно, тобто м'які паренхематозні органи. Далі, 17. Це інструменти загального призначення шпатель. Вікончатий, плоский та звичайний частий шпатель посерединці. Щодо 18-го, це спеціальні інструменти. Це є не що інше, як голки Дешана, велика та мала. Вони використовуються в травматології для зшивання ребер, грудини та таке інше. 19 і 20 – це інструменти загального призначення. 19 – це гострозубі 6, 4, 5, 2 та 3 зубі гачки, ранорозширювачі. І 20 – це пластинчасті ранорозширювачі Фарабефа. Тобто, якщо нам треба рану розширити в ділянці м'язів апоневрозу, ми використовуємо гострозубі гачки. Вони гарно тримають, їми можна гарно зацепити ті м'язи, засунувши геть ці гачки в м'язи. Ну, вони травмуються, але знову ж я сказала, м'язи вони мало травматичні. Якщо ми говоримо за парієтальний листок очеревини, наприклад, ми говоримо, і нам треба розтягти очеревину, зробити отвір, доступ в очеревині, то, звичайно, ми використовуємо вже пластинчасті гачки Фарабефа. Вони не настільки як би сказати, якісно розширяють рану, але вони не травмують перитонеальний листок очеревини. 21. Це інструменти спеціального призначення, це не що інше, як є зонди, зонд жолобкуватий, гудзиковатий, жолобкувато-гудзиковатий, жолобкувато-гудзиковатий з отвором. Це зонди, це інструменти для дослідження отворів, нориць. От якщо нам треба є нориця, або ми по-іншому називаємо ще неприродній отвір, і нам треба зайти побачити, яка його довжина, яка його сам діаметр, то ми використовуємо для цього зонди. Далі, 22, перепрошую, бо я пропустила, 22 і 23 – це інструменти спеціального призначення, це ранорозширювачі, але вони механічні. І якщо 19, 20 – це теж ранорозширювачі, але вони потребують участі асистента, то 22 і 23 вони не потребують участі асистента. 22 – це є ранорозширювач для черевної порожнини, а 23 – це є ранорозширювач для грудної порожнини. Ставиться в рану, ви бачите, ось тут є гачок, який розширює на певну ширину, і руки асистента в нас вільні. 24, 25, 26 – це інструменти спеціального призначення. 24 – це язикотримач для утримування язика. 25 – це роторозширювач. І 26 – це є дзеркала для черевної стінки, ось це меншеньке, де менша сама робоча частина. І з довгою робочою частиною це для черевної порожнини, або, ми ще кажемо, якщо воно ще буде ширша, ця лопатка, робоча частина, то це взагалі підпечінкове дзеркало. Ось таким чином ми з вами розібрали інструменти першого стенду. В даному випадку тут є інструменти як загального призначення, так і спеціального. А зараз ми з вами підемо до третього стенду. На третьому стенді всі інструменти спеціального призначення. Для наборів, які використовуються в травматології, в нейрохірургії, для трахеостомії, це спеціальні хірургічні інструменти та цілі їхні набори. І під номером 1 ми бачимо два ножі. Це ножі ампутаційні, великий та малий. За допомогою їх ми розсікаємо, робимо стернотомію. За допомогою їх ми робимо ампутацію верхніх та нижніх кінцівок. Ви бачите, які вони масивні, вони рівно розсікають великі групи, цілі пакети, футляри м'язів і не травматизують їх. Під номером 2 це є пилка ампутаційна дугова. Під номером 3 апарат Ціто. Він у нас впав. Є апарат Ціто, подивіться, будь ласка, по Ютубі. І 4 це є скоба Ціто зі спицею Кіршнера. Ось цей апарат Ціто і скобу Ціто використовують в травматології для проведення скелетного витяжіння. Тобто, щоб звести кісткові відламки і співставити їх, так звану створити репозицію.
5 – це кусачки для зняття від гіпсових пов'язок. А 5 – це зверху кусачки, а 6, воно так не видно, то це є щипці для відгинання країв гіпсових пов'язок. Вони міцні, такі сильні, потужні, і їм абсолютно ми можемо розігнути гіпсову пов'язку. Хоча я вам скажу, оці кусачки, якщо взяти, використати зараз не гіпсову пов'язку, а скотч-кас, може хто ламав руку і бачив, є різні вони, помаранчеві, жовті, сині, фіолетові, які подобаються. Це теж на кшталт гіпсу, тільки там не гіпс, там гіпс добавлений із клейкою речовиною. Він легший, ніж гіпс, менш такий об'ємний, але розігнути його за допомогою і розкусити цих кусачок неможливо, повірте мені. Мабуть, жінка скотч-кас не зможе розкусити. Я просто знаю, мені розкушував травматолог, який важить під 100 з чим-то кілограм, з нього піт капав. Настільки цей потужний скотч-кас. Далі, 7. Ребята, як ви думаєте, що це за така бандура? 7. Ви будете вивчати рани, і ми будемо говорити за вами за ендопротезування кульшових суглобів. Це є кульшовий суглоб, протез для кульшового суглоба. Ось ця кругла така як куля, сфера, це є головка штучна стегнової кістки, а ось цей стрижень, він вкалачується, просто вбивається у канал стегнової кістки. Вони є різні розміри в залежності від діаметра стегнової кістки. Середня вага цього кульшового суглобу 5-7 кг. Тому після ендопротезування, якщо люди роблять металеві кульшові суглоби, бо є титанові, є цементні, є безцементні, ну якщо це безцементний, металевий, то така вага додатково плюс іде людям із ендопротезуванням кульшових суглобів. Для колінних вони значно менші. Взагалі, до речі, щоб ви знали, ендопротезування кульшових суглобів – це таке враження, мені воно нагадує, господи, поможіть, що там, щось роблять майстри, свердлять, долото, болти закручують в ті кістки. Ну, у мене таке враження, що я попадаю мінімум в автомайстерню, а не в лікарню. 8, 9, 10, 11, ну, в принципі, достатньо. Це є засоби для проведення нейрохірургічних операцій. І якщо ми візьмемо 8, це кусачки Люєра. Якщо ми візьмемо 10, це кусачки Лістона, це якщо нам треба розкусити череп, відкусити шматочок черепа. Ми абсолютно цими кусачками Лістона і Люєра це робимо. Це, якщо взяти 9, то це є просто абсолютно щипці кісткові. За допомогою щипців кісткових ми теж можемо використати при частковій резекції черепа, трепанації, перепрошую, або ж в більшості випадків номер 9 використовується в травматології для проведення дезартикуляції. Це коли нам треба відщепити шматочок фаланги, проксимальну фалангу чи там вплоть до дистальної фаланги.
11 – це кусачки Дальгрена. Це кусачки для розсічення твердої мозкової оболонки. Ви пам'ятаєте, що мозок вкритий трьома оболонками: павутинна, м'яка і тверда. Так от ці кусачки Дальгрена – це для розсічення безпосередньо твердої мозкової оболонки. 12. Ну, це дівчатам, як захочете достати свого чоловіка, знаєте, кажуть, мозги вишкребеш ложечкою, самою маленькою достаєш. Так оце ці маленькі ложечки, їх називають ложечка Фолькмана. Мала, велика і двохстороння. За допомогою цих ложечок вишкрібають секвестри, якісь гнійні порожнини в кістках, незалежно чи в плоских, чи в трубчатих. Це ложечка, якою цю кістку просто вишкрібаєш, як, ну, я не знаю, як бурячок ви вдома шкребете, як картоплю ви хочете нафарширувати, фаршем і вишкрібаєте, використовують ложки. Так само ця ложечка дуже гарна. Вони, якщо б ви взяли їх в руки, то на кінці ці такі ложечки, вони мають такі гостренький такий загострений край. І за рахунок цього загостреного краю ми можемо адекватно вишкрібати кісткову порожнину. 13. Це цілий набор. Набір, який використовується для пункції трахеї. Не пункції, перепрошую, для розсічення трахеї, трахеостомії, бо пункція трошки це інше. Це трахеостомічний набір. Якщо в людини виникає зупинка дихання і причиною є блок на рівні зімкнення голосових щілини, наприклад, іде якийсь пухлинний процес, проріз голосову щілину, набряк Квінке, вкусила оса і вся ротова порожнина набрякша і людина не може дихати, то робиться трахеостомія, розсічення трахеї на рівні між кільцями трахеї, третім, четвертим кільцем трахеї. І для цього використовується трахеостомічний набір. Це є трахеостомічна трубка Люєра, трахеостомічна канюля Люєра, однозубий гострозубий гачок, за допомогою якого ми будемо відтягати персневидний та щитоподібний хрящі, і ранорозширювач Трусо, ті, яким ми розширимо отвір між кільцями трахеї. І тоді вставляється ось ця трубочка. Знову ж, коли ми з вами будемо провчити торакальну хірургію, я буду вам навіть показувати, як ця трубочка вставляється в трахею. Далі, 14. 14 – це є реберні кусачки. За допомогою їх ми розсікаємо ребра. 15 – це є скальпель реберний, теж ми його. І 16 – це є троакар із стилетом для пункції плевральної порожнини. 17 – це є реберні гачки, за допомогою яких ми тягнемо ребра вниз чи вверх. Ну і 18 – це отой легеневий затискач. Тобто 14, 15, 16, 17, 18 – це інструменти, які використовуються у торакальній хірургії.
Далі поїхали. 24. Це є нейрохірургічні шпателі. Вони досить подібні до тих шпателів, але ви бачите, вони менш травматичні. 24, 25, 26, 27, дівчата, це гінекологічні набори. 25 – це не що інше, як затискач гінекологічний. Якщо нам треба, наприклад, заднє склепіння відвести, ми затискаємо слизову. Якщо нам треба шийку матки відвести, ми затискаємо. 26 – це цапочка гінекологічна, як правило, шийка матки хапається цією цапочкою. І 27, як ви думаєте, що це таке? 27 – це кюретка. Це ота штучка, отой інструмент, який забирає плідне яйце при абразію. Це ота штучка, за допомогою якої ми проводимо дослідження, якщо нам треба, порожнинного вмісту матки. Проводиться розширення шийки, не шийки, безпосередньо маткового каналу, і вводиться ось ця кюретка і починається проводитись вишкрібання. 28-29 – це проктологічні інструменти, 26 – це ректальне дзеркало і 27 – це геморроїдальні затискачі, які використовуються в геморроїдектомії. Ну і 30 – це те, яке зараз ви вже знаєте. Це шприц Жане для відсмоктування порожнистих органів, для промивання того самого шлунку, для зондування ми його використовуємо. Це не що інше, як шприц Жане. Тобто ви побачили, що на третьому стенді переважно у нас тут є інструменти для травматологічних, нейрохірургічних, торакальних, деяких гінекологічних оперативних втручань. Вибачте, я пропустила цілий ряд 19-20. 19. Молоточок текстилитовий із металевий із насадкою гумовою та молоточок текстилитовий. Це для трепанації черепа. 20. Це є распатор кістковий і 21 долото, лотковидне та плоске. Це якщо нам треба відшарувати надкісницю від черепа. 22 – це є нейрохірургічний затискач і 23 – це є вушне та носове дзеркало. Довгеньке – це носове дзеркало, а ось це маленьке у вигляді трубочки – це вушне дзеркало. Перепрошую. Ось таким чином ми ознайомилися з тими інструментами, які дуже часто використовуються в хірургічній практиці. Дівчаточка, коли ви будете мати іспит, у вас будуть певні питання по спеціальних наборах. Наборах для трахеостомії, наборах для нейрохірургічних операцій. Тому ось в такому розумінні ви повинні знати хоча б на сьогоднішній день ці інструменти. Якщо ви попадете в оперблок і будете операційними медсестрами, повірте, ви будете знати їх набагато краще. І, як правило, в практиці практикується в лікарні, що одна медсестра не ходить на всі операції. Хтось ходить на гінекологічні, відповідно, вона знає весь хід гінекологічних операцій, хтось ходить на травматологічні, хтось на ще інші. Як правило, не роблять, що в нас одна медсестра – це універсальний воїн. Так що не переживайте. Вивчитесь і досягнете. Дякую наразі.